Ще одного захисника втратила Кам'янець-Подільська громада. двадцять четвертого червня у місті попрощались із Олександром Будзінським.
Браті і сестри, благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Пам'ять про Олександра житиме у серцях тих, хто знав і любив його. Його відданість Україні – це приклад для майбутніх поколінь і нагадування всім. Свобода має свою ціну. Вічна пам'ять герою.
Олександр сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Він прийшов до нас, прийшов в перший клас нашої Михайлівської школи в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Зарекомендував себе дуже здібним, гарним учнем, був старанним. Сусіди його теж характеризують дуже з гарної сторони, завжди їм допомагав в скрутні хвилини, був добряком, можна сказати. І ми його будемо пам'ятати як людину, яка віддала своє життя за нашу неньку Україну.
Олександр завжди любив техніку, умів її ремонтувати і доглядати. Багато років працював водієм вантажних автомобілів.
Ну, добрячим був. Був добрячим, людина світла, трудолюбива. М, Дуже любив свого сина, коротше, свою сім'ю, любив Україну, любив родину, любив друзів, любив труд. Ну, все те, що присуще нашому щирому українцю.
У дві тисячі двадцять четвертому році Олександр одягнув військову форму і став на захист України. Сумлінно виконував військовий обов'язок, мріяв про перемогу і мирне майбутнє. Під час бойового завдання отримав поранення. На жаль, організм не витримав навантажень і дав збій. Поховали героя на меморіальній алеї слави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».